Коли кожна мить є вирішальною. Центральна міська клінічна лікарня Івано-Франківська отримала новий реанімаційний автомобіль від благодійників.
Це дуже прекрасна машина, це є реанімобіль, який на сьогоднішній день є просто життєво необхідний для такої структури, як, мабуть, що для кожної структури медичної, тим більше для нашої центральної клінічної лікарні, тому що наш автомобільний парк трошки зношується. Ця машина буде просто необхідна для транспортування і для перевезення різних пацієнтів, в тому числі і військових, у різних станах, у крайне важких, тому що це реанімобіль, який практично повністю напакований всім обладнанням, яке потрібне для утримання і збереження життя наших пацієнтів.
Авто для медзакладу доставив благодійний фонд Василя Шведа від бельгійського мецената, який активно допомагає українській армії під час повномасштабного вторгнення.
Це не так моя заслуга, як мого друга з Бельгії. Це велика людина, його звати Рено де Керчовен, який дуже активно допомагає армії в цей тяжкий час. Це велика кількість автомобілів різної військової техніки, екофло, тепловізори. Ну, але це більшість спрямоване на автомобілі. Він каже, що це не війна України, а що це війна Європи. І він тому дуже активну участь бере в підтримці Збройних сил України, бо він розуміє, якщо ми вистоїмо, то значить далі не піде війна.
Вартість такої автівки швидкої допомоги – 30 тисяч євро. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».